Так, всім доброго ранку. До мене завітав Passat B вісім з Вінниці два нуль T D I п'ятнадцятого року на механіці. Для цього автомобіля характерно незаводські регенерації. Незаводські регенерації – це як сигнал, що автомобіль просить мене почистити, не більше. Дане авто у власника багато років, і на момент покупки тут були регенерації чотириста, п'ятсот і більше, але поступово-поступово зменшились до в районі двохсот, а то й менше. І навіть по п'ятдесят кілометрів вмикаються. Це сигнал, що вже пора чистити. Тут пробіг невеликий, двісті тридцять тисяч, але і на більших можна чистити, і навіть на менших для профілак-, для профілактики. Але звернувся власник до спеціалістів в своєму регіоні, і всі одноголосно сказали, або миємо без гарантії, або вирізай, вирізаємо з гарантією. Ось така історія. Так, зараз подивимося на комп'ютерні показники. Подивимось на показники. Пробіг двісті тридцять одна тисяча. Так, прогрітий автомобіль. Нагадаю, автомобіль приїхав з Вінниці по прямой. Комп'ютерна маса сажі, не комп'ютерна, вже вища, ніж комп'ютерна, хоча по прямой повинна бути завжди нижча. Це в міському циклі вона змінюється плюс-мінус, але щоб обігнати комп'ютерну, це коли забита екологія. На чистій екології не росте оце значення одинадцять нуль дев'ять. сто один кілометр – це дуже мало пробігу, щоб ця перегнала, переганяє оцю дев'ять. Неважливо. Так, п'ятдесят сім грамів золи, тиск шість. Перевіримо е, ці датчики диференціального тиску. А зараз даю газ в пол. Імітація, що автомобіль їде. Тиск п'ятдесят два гектопаскалі, повинно бути від двадцяти до двадцяти п'яти. Коли датчики диференціального тиску працюють, їх перевіримо. І бачимо одинадцять, двадцять один, двадцять три буде щас. І пошло, пошло, поїхало. Автомобіль їде, і це значення росте до двадцяти чотирьох. І знову регенерація.
Так, зафіксовуємо показники. Так, буде чиститись дросель, теплообмінник, перепускна плита до клапана Єгера, який знаходиться тут, клапана, камера згорання, каталізатор сажевий, холодна гаряча частина турбіни і другий клапан рециркуляції від відпрацьованих газів, який змішується з повітрям і знову сюди заходить впускний колектор. Це все буде чиститись. Також перепровіриться мембрана клапаної кришки, яка може давати надлишковий масляний туман. І перевіримо всю роботу двигуна, але після чистки. Зараз комп'ютерні показники. Так, апарат під'єднано, працює. Зразу в два етапи: видалення сажомасляних відкладень і золи. В кінці побачимо, що накидало, що насипало. Бачимо чорне. Других варіантів немає. Чистого ніколи не траплялось. Так, поглянемо, що насипало. Так, бачимо, скільки тут золи. Мілка, <clears throat> мілка, мілка зола, явно вона розчинилася з рідиною і пройшла через цю сітку. Вона бере колір е, рідини і проходить. А все крупне залишилось тут. І сажомасляні відкладення, і, і фарба теж трохи є. Так, золи тут, як на цьому пробігу, нормально. Так, ви також можете заїхати на діагностику. Ось приїхала машина на діагностику, щоб перевірити, як працює система екології. А рядом автомобіль чиститься екологія. Тож звертайтеся, розповім, роблю діагностику комп'ютерну як по екології, так і по всім параметрам автомобіля, що як працює. Чистка завершена, автомобіль знаходиться в стані прогріву. Подивимось, сажевий вже просушився від вологи, тому що в ньому завжди буде якась волога. В ідеал його просушити можна тільки вихлопними газами. Так, дивимось на манометр, фіксую результат своєї роботи, а також перевірю ідеальність чистки, ідеальність роботи форсунок.
Як працюють ці датчики диференціального тиску, чи нема в них відхилення на десять гектопаскалів, а також якість палива теж можу перевірити. Зараз показує нуль, це ідеальна прохідність сажового фільтра, як кінечна точка, але на обертах повинно бути тридцять п'ять сорок там, плюс-мінус. Даю газ в пол. Так, а тепер під'єдную ці датчики диференціального і роблю тест на їх адекватність. Так, під'єднав датчики, бачимо, три гектопаскалі показують. Е, повинно нуль, якщо вони в ідеалі, може на один-два гектопаскалі брешуть. Але більш достовірно перевіримо на обертах. Даю газ в пол. Повинно бути двадцять два, двадцять чотири, двадцять три. Да, так і є. Датчики працюють справно. І бачимо, маса сажі змірена дев'ять вісімнадцять, дев'ять сімнадцять, падає вниз. Тобто автомобіль робить імітацію, що він їде, і ця маса сажі змірена бачить, що, що автомобіль дихає, як спереду і вихід вихлопних газів ззаду. Йому нічого не заважає. А маса сажі розчитана десять грамів. Це вже комп'ютерна. Так, є результат. Зараз проводжу всі необхідні адаптації, тому що автомобіль по-новому дихає і це обов'язково потрібно зробити. Він сам собі газує і повинен всі ці адаптації пройти. Система в нормі. Переходимо на іншу. І так, перевірка величини. І так, кожну адаптацію. Так, і послідній маневр по комп'ютеру — це маса сажі. Фізично її вже там немає. А от програмно видаляємо.
Якщо цю масу золи змінити на нечищеній екології, це до одного місця. І дивимось показники. Щас. Дивимось показники при зміні розрахунків золи. Скоро вмикнеться автоматична регенерація. Бачимо комп'ютер на двадцять чотири, це сім десять і два гектопаскалі, як було, так і залишилося. Тобто власник авто зараз вийде з приміщення і вмикнеться регенерація, щоб нові розрахунки по масляній золі були вже нові. Так. Бачимо масляної золи вже нуль цілих одна десята грам комп'ютерно. І зараз буде висновок по автомобілю. Так, фініш по автомобілю. Все, що я можу сказати, це власнику авто потрібно перепровірити цю мембранку, так як кришка клапана не оригінальна, вона замінювалась, може, десь в Німеччині, точно не можу сказати, але вона не оригінальна. Як її провірити, цю кришку? Повинно бути Volkswagen A G Auto Group. От тоді оригінальна. Так як тут пробіг оригінальний двісті тридцять тисяч, мабуть, недавно мінялась кришка і паралельно і нова тут мембранка в комплекті. Якщо мембранка не... Я думаю, вона буде працювати сто відсотків. Тут без варіантів. Тому що е, при діагностиці протестували, все ж таки вже тут сухо після чистки екології. Тому що турбіна забирає тиск, мембранка перекриває і все тут працює. Більше не буде цього масляного туману в системі двигуна. Так, це є. Датчики диференціального тиску працюють справно, перевірені манометром і мої, моєю технологією, як я їх провіряю. Так, залишилось власнику авто розповісти, щоб, так скажемо, вже до мене не приїжджати, а якщо приїжджати, то після сто п'ятдесят-двісті тисяч пробігу на наступну чистку. Це буде невеличка секретна технологія. Розповідаю всім, хто до мене приїжджає на чистку всієї системи. Наразі відпускаю власника додому на Вінниччину. Всім гарного вечора. В коментарях будуть мої координати, де я знаходжусь, місто Київ, номер телефона. Всім до побачення.